Вельми шановні великокостромці, я бачу тут також дуже багато гостей, тому і вельми шановні гості села Велика Костромка. Дорогі друзі, хочу привітати всіх вас із сьогоднішнім таким прекрасним, чудовим народним гулянням і народним святом Івана Купала. І ви знаєте, перш за все я хочу подякувати всім вам за те, що ви сьогодні прийшли на це свято, тому що якби вас не було, не було б і цього заходу. Також я хочу сказати теплі слова подяки вдячності нашому чудовому і прекрасному творчому колективу, нашого прекрасного, самокращого, я вважаю, на Дніпропетровщині будинку культури «Жовтень» із його керівником е- Мельник Наталією Олександровною. А також хочу подякувати і сказати щирі слова вдячності самим нашим меншеньким учасникам і самим старшим учасникам сьогоднішнього прекрасного концерту. Шановні друзі, ви знаєте, жителі села Велика Костромки вміють не тільки гарно працювати, але ви, як бачите, й гарно відпочивати. І тому ми завжди всі з вами, всією громадою, всі разом приходимо і відзначаємо всі торжества, всі ювілеї, всі народні гуляння і всі свята. І тому я хочу сьогодні побажати всім вам миру в житті, добра від людей, злагоди в ваших родинах та сім'ях. Хай вам сьогодні всім заговориться, щоб здоров'я було міцним, настрій гарний. Також хочу побажати, щоб ви сьогодні всі себе почували комфортно, добре, гарно відпочили і з користю для себе. І тому, шановні друзі, ще раз вас із святом, і з народними гуляннями, і що вам всім сьогодні було якнайкраще. І з святом, дорогі друзі!